Доброго вечора, дорогі друзі! Ви завітали на канал «А пацани в'яжуть». І вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні у нас вечір, немає світла. І я е, вирішив показати вам, що я буду, чим я буду займатися ці чотири години. Мене запитують, чого немає так довго відео. Тому що ідеї є, бажання також, а часу нема. Ми підігнали пояси і тепер можу зайнятися своїми справами. Шити я буду барсетку, вона в мене на Фейсбуці є, а відео в YouTube я не знімав. Шити я буду із тканини кордури, я вам вже про це розповідав. І знову хочу нагадати її плюсові якості. Вона водонепроникна, легка і вона тримає форму. Що для нам для цього потрібно? Ця ж кордура, змійка і бігунок, стропа півтори сантиметра, я буду використовувати її замість косої бійки. Фіксатори, е- стропа ремінна і лікала, які я зараз буду обмальовувати. Ось по такому самому лікалу я підготовив ще три барсетки з іншої тканини. Перша, друга, третя. В Фейсбуці на сторінці вони в мене також є, то я продовжую їх шити. Так як ця тканина дуже дорога, то мені як закрійнику треба щільно поставити лікала один до одного і економно викроїти. Обмальовуємо.
Вирізаю все, що є накроєно, і готуємося до шиття. У всіх трьох деталях я знайшов середину і провів лінію. І по центрі пришив свій логотип. Зараз будемо пришивати змійку. Так само ми позначили е, де центр і йдемо до машинки. Беремо зразу стропу замість косої бійки і обробляємо край. Обробили ми наш край. Зараз нам потрібно буде пришити ось тут. З обох сторін пришиваємо.
Те саме робимо з цієї сторони. І так, пришив я. Ось так виглядає. Тепер нам потрібно ось тут пройти отділочною строчкою. І так, зшили ми. Зараз нам потрібно наш верх клапан треба пришити. І пришиваємо.
Так, пришили ми. Тепер нам цей край треба пройти косою бійкою. У мене це стропа. Приколюємо і пришиваємо. Пристрочуємо. Ось як в нас вийшло. Зараз зверху нам теж треба буде зробити відділочну строчку. Дивіться, як воно виглядить гарно зсередини. Строчимо самостійно. І так, приши, е, прошили ми тут. Дивіться, як все гарненько виглядає. Ось так. Тепер нам треба буде нижню сторону барсетки пришити, але Не зашивати боки. І так, прикладаємо зверху задню частину. Треба зрівняти із центром передньої частини і тут також все сколювати, а після того шити. Сколюємо і пришиваємо. Сколов я. Процедура це не з простих, тому що поколов пальці. Зшиваємо. Так, шили ми. Ось так воно виглядає. Тепер нам потрібно по цих краях пройтись косою бійкою. Робимо це самостійно. Зробимо, зустрінемося. Ось так виглядає.
І так, зараз нам потрібна стропа. Беремо менший кусочок. І тут, де ми дошивали, із середини ми запихаємо ось так. І тут ми прошиємо. Тепер велику ми так само з цієї сторони і також прошиваємо. Після того, як пришиємо, також обробляємо косою бійкою. І так, пришив я, ось так виглядає. Тепер нам потрібно вивернути, щоб пришити фіксатори на стропу. І так, друзі, дійшли ми до завершення. Вивернув, і тепер нам потрібно закріпити фіксатори. Першим, що ми робимо, це беремо ось цю кільце для фіксації, проводимо у ближче, ось так. Беремо сам фіксатор, першу ми проводимо доверху. Тепер беремо наш кінчик. Тут ми ось так витягуємо доверху, з-під низу ми булавкою скріпляємо місце, де ми маємо застрочити.
Тепер беремо. Тут легше. Беремо цю сторону і просто беремо через фіксатор. Проводимо. Так само сколюємо те місце, де нам треба пристрочити. Ось так. Йдемо до машинки. Застрочуємо, де ми ще маємо застрочити. Завтра по дню будемо дивитися, де ми наробили помилок. Шийте, пробуйте, старайтесь, робіть своїм рідним і собі приємне. А я буду з вами прощатися і на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.